Яскраві локації, активні ігри та гучний сміх. Так розпочинається святковий квест для запорізьких дітей. Його учасниці, восьмирічній Варварі, особливо подобаються такі заходи. Вона в команді жовтих.
Мені дуже сподобалася ця траса, мені допомагали мої друзі. Я в кінці кидала кульку і попала.
Це одна з 10 ігрових станцій від організаторів заходу. Як і на кожній іншій, діти виконують завдання. Учасник із зав'язаними очима за підказкою своєї команди долає перешкоди і за вдале виконання отримує фрагмент майбутньої карти як символ певної цінності.
Сьогодні у нас станція «Довіра». Полягає в тому, щоб діти навчилися довіряти один одному. Діти більш розуміють якісь сенси і якісь легше до них донести слова або якусь підтримку саме через гру.
Захід приурочений до шкільного дня ненасильства та миру. Його відзначають щорічно 30 січня. У цей день з дітьми говорять про цінність миру, любові та взаємоповаги. А ігровий формат, зазначають організатори, допомагає зробити важливі теми зрозумілими й доступними для малечі.
Що дітки на кожній локації будуть збирати свою цінність, будуть отримувати турботу, будуть отримувати, у нас ще є добро, також там мир, і всі оці цінності зберуться в єдине.
Координаційний гуманітарний центр охоплює чимало напрямків роботи з населенням – від евакуації з прифронтових громад до розселення регіонами країни. За минулий рік нову домівку знайшли 600 сімей. І організація продовжує їх підтримувати. Зокрема, регулярно влаштовують подібні свята для маленьких запоріжців.
Взагалі у нас дуже часто проходять майстер-класи. Ми залучаємо також організації і в МТП, і в хаби, щоб проводили для діток такого роду заходи. Деякі організації працюють по області і вони виїжджають саме в громади.
Всього на захід завітало близько сотні дітей. Серед них є й ВПО. Всі вони наприкінці отримали смачні подарунки та пам'ятні аксесуари. Дарина Пода, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.